Продовжуємо рубрику на тему техніки звільнення від панічних атак та стресу. І наступна техніка, яку я хочу сьогодні запропонувати, це так звана техніка мокре щеня. Ця техніка працює як для дорослих, так і для дітей, і вона ідеально підійде для сімейної практики. Уявіть, що ви миле пухнасте щеня. Подумайте, якого кольору могли б бути ваші вушка, якого розміру міг би бути ваш хвостик. Далі станьте у колінно-локтьовому положенні і починайте трусити руками і ногами, ніби вас щойно викупали в теплій водичці, і вам треба обтруситися. Це допомагає вам перевести фокус своєї уваги, задіяти фантазію та зняти напругу в тілі. Головне завжди вірити в те, що ви впораєтесь. Пам'ятати, що в будь-якій ситуації головний ви, і ніякий стрес, ніяка панічна атака вами не керує. Ви головний, ви головна дійова особа. Використовуйте цю та наступні техніки для звільнення від стресу та панічних атак. Дякую вам за увагу!